Шалом, друзі! Я хотіла би розповісти свою історію, як я звільнилася від депресії. Протягом чотирнадцяти років я страждала на депресію і пила антидепресанти за призначенням лікаря. У мене депресія проявлялася підвищеною тривожністю, істеричністю, іноді з'являлися суїцидальні думки. Також у мене був відсутній нічний сон, у мене щоночі снилися жахи, тому я не могла нормально спати. А також пізніше у мене з'явилися парестезії, це такі поколювання або мурашки по всьому тілу. По-перше, антидепресанти – це річ не дешева, а по-друге, вона накладає певні обмеження на повсякденне життя. Наприклад, я не могла планувати вагітність. За умови прийому антидепресантів я на це не могла розраховувати. А також через такий тривалий прийом антидепресантів у мене ще почали з'являтися серйозні побічки. Тому я почала замислюватися над тим, щоби уходити від прийому антидепресантів, і ми з лікарем погодили схему м'якого уходу з антидепресантів. Але після Г Р З або герпесу симптоми поверталися і прийом ліків розпочинався знову. Від самого початку я розуміла, що депресія – це проблема більш духовна, ніж фізична. І тому я почала молитися, і Бог через моїх знайомих привів мене до єврейської месіанської громади Алія. Тут є можливість таємно писати записки зі своєю проблемою, яку ти не можеш вирішити самотужки, і за неї моляться старші служителі, а також інші відвідувачі громади. Окрім того, позитивна атмосфера всередині громади, вона наповнювала моє серце радістю замість тривоги і думок про погане. Такий духовний підйом дав мені сильне бажання і силу почати займатися здоровим способом життя. І сталося чудо. За декілька місяців я повністю відмовилася від прийому антидепресантів, і вже скоро як два роки, як я не вживаю їх взагалі. Так, зараз іноді рідко, але трапляються атаки духа депресії, але я не починаю вживати ліки. Мені достатньо написати в спільному чаті, і рідна громада починає молитися, кожен на своєму місці за вирішення цієї проблеми, і атаки відступають. Я безмежно вдячна Богу за його любов до мене і за те місце, де я знайшла порятунок від депресії. Друзі, якщо у вас така сама проблема, не бійтеся звертатися до Бога за допомогою.